Міська рада, міська влада і персонально міський голова Іван Куліченко неодноразово порушили чинне законодавство, неодноразово свідомо, систематично, зухвало обмежили законне право громадян міста Дніпропетровська на проведення масових заходів, по суті обмежили право на протест. Громадська організація «ГРАД» звертається до всіх небайдужих громадян, до всіх громадських організацій, в тому числі і передусім партнерських громадських організацій, до політичних партій, які працюють на території Дніпропетровська, із закликом приєднатися до громадської кампанії «Право на протест». І в рамках цієї кампанії, використовуючи ті документи, ті типові позови, які розробили юристи нашої організації, звернутися до суду, звернутися до прокуратури. І от, знаєте, використовуючи це прислів'я, що гуртом і батька легше бити, в дійсності довести міському голові Івану Куліченку, чий підпис стоїть під усіма цими злочинними документами, довести депутатам міської ради, які піаряться як великі благодійники, як великі рятівники громади Дніпропетровська, довести їм, що в місті Дніпропетровську є господар. І цей господар не мер, не депутати, обрані як коти в мішку по непрозорих, невідкритих, непублічних політичних списках. Господар в місті Дніпропетровську – це територіальна громада, це громадяни міста Дніпропетровська. Я переконаний, якщо ми, це громадськість, громадські організації, представники мас-медіа, достатньо масово донесемо до громадян суть і зміст порушення їхніх прав, якщо ми організуємо масові звернення до суду і до прокуратури, ми зможемо переламати цю, ви знаєте, надзвичайно небезпечну тенденцію обмеження прав і свобод в місті Дніпропетровську.